Добрий день, любі друзі! Зараз у нас з вами українська мова, і сьогодні на уроці ми будемо вивчати правопис закінчень іменників жіночого роду з основою на приголосний в орудному відмінку однини.
Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас.
Щоб у нас з вами був чудовий настрій, посміхніться одне одному. Побажайте успіхів на цілий день. А для того, щоб наш урок був успішним і продуктивним, нам потрібно не просто слухати, а чути, не просто дивитися, а бачити, не просто відповідати, а міркувати. Давайте згадаємо, що ми знаємо про іменник. Іменник – це самостійна частина мови, яка називає предмети. Серед іменників розрізняємо загальні назви та власні назви. За значенням іменники поділяють на назви істот, які відповідають на питання «хто», і назви неістот, які відповідають на питання «що». Також іменники змінюються за питаннями. Також ми знаємо, що іменник змінюється за числами однина множина, має рід жіночий, чоловічий, середній, в реченні є головним або другорядним членом. Ну а зараз пропоную попрацювати у ваших зошитах. Під час письма сиди правильно, тримай спину рівно, лікті поклади на стіл, ноги постав на підлогу, вільною рукою підтримуй зошит. Правильна постава під час занять допомагає краще вчитися, акуратно писати, менше втомлюватися.
Розкрийте, будь ласка, свій зошит, запишіть дату, класна робота. Хвилинка каліграфії. Запишіть речення за зразком та виконайте звукобуквений аналіз слова джміль. Перевіряємо. Слово джміль має один склад, шість букв і чотири звука. Розгляньте таблицю. Яке закінчення мають подані іменники в називному відмінку однини? Правильно, нульове закінчення. Яке закінчення мають ці іменники в орудному відмінку однини? Правильно, з'являється закінчення «ю», який ми можемо зробити висновок. Правильно, іменники жіночого роду з нульовим закінченням в орудному відмінку однини мають закінчення ю-у, наприклад, міддю, галуззю. Подовження м'якого приголосного звука на письмі позначають дві однакові букви – розкішшю, річчю. Подовженими бувають Д, Т, З, С, Ц, Л, Н, Ж, Ч, Ш між двома голосними. А зараз у нас гімнастика для очей. Бережіть свій зір.
Запиши іменники жіночого роду з нульовим закінченням зелень, молодь, міль, блакить, відповідь в орудному відмінку однини. Став відео на паузу та виконуй завдання. Перевіряємо. Зелень, зеленню, молодь, молоддю, міль, міллю, блакить, блакиттю, відповідь, відповіддю. Прочитайте, будь ласка, іменники в називному і орудному відмінках. Радість, радістю, скатерть, скатертю, повість, повістю, гордість, гордістю. Що ви можете сказати? Чи відбувається подовження в орудному відмінку? Який висновок ми можемо зробити?
Правильно, якщо основа іменника жіночого роду в початковій формі закінчення сполученням приголосних, то в орудному відмінку подовження не відбувається. Наприклад, вість – вістю, якість – якістю. Прочитай речення. Гостинність – народна традиція з любов'ю та повагою приймати і частувати гостей. Цей елемент культури народу є моделлю поведінки людей у суспільстві. Українці завжди славилися своєю гостинністю. Коли до хати заходив гість, господарі його приймали з доброзичливістю, люб'язністю, привітністю. Вони з величезною радістю запрошували гостя сідати, частували його, розмовляли з ним. Будь ласка, назви споріднені слова до іменника гостинність. Я впевнена, що ти назвав такі слова, як гостювати, гостинно, гостинний, гостя. А зараз нам потрібно виписати виділені слова в орудному відмінку однини та записати їх в називному відмінку у таблицю. Будь ласка, склади в зошиті таблицю за зразком. Ставте відео на паузу та виконуйте завдання. Перевіряємо. Гостинність гостинністю, доброзичливість доброзичливістю, Люб'язність, люб'язністю, привітність, привітністю, радість, радістю, любов, любов'ю, модель, моделлю. Самостійно познач закінчення в іменниках орудного відмінку однини. Ми бачимо, що ці іменники мають закінчення «ю». Молодці! Ну що, втомилися? Давайте відпочинемо.
Прочитай і дізнайся про символічне значення квітів. Що символізують квіти? Волошка – витонченість, орхідея – старанність, нарцис – лагідність, жоржина – гідність, фіалка – скромність, мімоза – чуйність, конвалія – надійність. Поставте іменники жіночого роду з основою на приголосний звук у форму орудного відмінка однини і запиши ці слова. Ставте відео на паузу та виконуйте завдання. Перевіряємо. Витонченість витонченістю, старанність старанністю, лагідність лагідністю, гідність гідністю, скромність скромністю, чуйність чуйністю, надійність надійністю. Позначте самостійно закінчення. Прочитайте словосполучення. Далекою подорож, теплою піч, бабусиною ніжність, білою скатерть, дрібною сіль, дідусевою мудрість, зимовою ніч, великою радість, батьківською гордість, працювати з користь, новою вість. Запиши словосполучення, розкриваючи дужки за зразком. Став відео на паузу та виконуй завдання. Перевірте, чи правильно ви написали. Далекою подорожжю, теплою піччю, бабусиною ніжністю, білою скатертю, дрібною сіллю, дідусевою мудрістю, зимовою ніччю, великою радістю, батьківської гордістю, працювати з користю, новою вістю. Розгляньте таблицю. Прочитайте іменники в називному відмінку. Любов, верф. Прочитайте іменники в орудному відмінку. Любов'ю, верф'ю. Що ми бачимо? Що в орудному відмінку подовження не відбувається, а перед закінченням ставимо апостроф. Запам'ятай, якщо основа іменника жіночого роду закінчується на б, п, в, м, ф і твердий звук р, то в орудному відмінку подовження не відбувається, а перед закінченням ю ставимо апостроф. Наприклад, глазур, глазур'ю, кров, кров'ю.
Прочитайте речення. Спишіть, розкриваючи дужки, та позначте закінчення змінених іменників. Ставте відео на паузу та виконуйте завдання. Перевіримо, чи правильно ви написали. Поезія Тараса Шевченка вражає мудрістю, мальовничістю, співучістю, плавністю та іншими відтінками чуття. Продовж речення. Я знаю, я навчився, я вмію, я запам'ятав, мені було цікаво. Ось і усе на сьогодні. Обов'язково потренуйтеся правильно визначати закінчення під час відмінювання у іменників жіночого роду з основою на приголосний. Ви сьогодні молодці! Дякую всім за увагу!